Вітаю, друзі! Відбулася просто історична подія. Байден дозволив Україні використовувати далекобійні ракети, щоб завдавати удару вглиб території Росії. Далі поговоримо, чому саме зараз було прийнято таке рішення, а які фактори на це вплинули, а також поговоримо про позицію Володимира Путіна. Рішення президента США Джо Байдена дозволити Україні завдавати ударів по території Росії ракетами «Атакамс» стало одним із найгучніших кроків у геополітичній боротьбі за Україну. Таке рішення, яке ще кілька місяців тому здавалося неможливо, було прийнято. Також Україна отримала дозвіл використовувати не лише ракети «Атакамс», а також наразі можна використовувати ракети «Скальп» і «Шторм Шедоу» від Франції та Великої Британії. І це свідчить про готовність Заходу ескалювати відповідь на російську агресію. Такий крок є не лише військовою необхідністю, а й потужним політичним сигналом. Байден довго вагався через страх перед можливою ескалацією, але рішення прийнято через зростаючий тиск з боку союзників і загрозу, яку створює об'єднання Росії з ізольованими режимами, як от, наприклад, КНДР. Але як дозвіл Байдена бити вглиб Росії вплине на війну в Україні? Тепер Україна має інструменти, щоб вдарити в тил російських військ, що може суттєво ускладнити їхнє постачання. Я вам нагадаю, що ракета «Атакамс» має дальність до 306 кілометрів, і це дозволить Україні атакувати стратегічні цілі Росії, зокрема логістичні вузли та військову інфраструктуру. По-друге, це такий потужний дипломатичний крок. Справа в тому, що дозвіл на застосування такої зброї стане аргументом у майбутніх переговорах, наголошуючи на тому, що Захід підтримує Україну. Іншими словами, такий крок показує Путіну, що союзники готові на рішучі кроки. Це рішення Байдена є історичним поворотом у політиці США щодо війни в Україні. Водночас для України це новий шанс змінити хід війни, протиставивши російській агресії сучасну і далекобійну відповідь. Але чому саме зараз Байден дозволив бити далекобійною зброєю? Можна припустити, що рішення Байдена надати дозвіл на використання далекобійних ракет «Атакамс» та їхніх аналогів могло бути опосередковано пов'язане з дзвінком канцлера Німеччини Олафа Шольца Володимиру Путіну. Цей дзвінок, ймовірно, підтвердив непохитність агресивної позиції Путіна та його небажання йти на компроміс, що могло підштовхнути США та інших західних партнерів до ухвалення рішучих заходів для посилення України. Також це рішення стало реакцією на повідомлення про можливе залучення Росією, слухайте уважно, не тисячу там чи 10, а 100 тисяч північнокорейських військових до війни проти України.
І є ще декілька припущень, чому саме зараз Байден прийняв таке важливе для України рішення. По-перше, це ескалація з боку Росії. Масовані атаки РФ на українську енергетичну інфраструктуру. На такі дії Байден реагує, посилюючи оборонні можливості України. Ні для кого не секрет, що Україна готується до ще однієї важкої зими під постійними обстрілами. Надання далекобійних ракет може змінити хід бойових дій, знищуючи склади, логістичні вузли та ракетні пускові установки РФ, що значно знизить ефективність їхніх атак. Наступне – це можлива зміна адміністрації в США. Загроза повернення Дональда Трампа, який відомий своєю такою неоднозначною позицією щодо підтримки України, могла вплинути на терміновість такого рішення. Демократична адміністрація Байдена, ймовірно, прагне закріпити стратегічну підтримку України. Це рішення відкриває можливість скорочення російських ресурсів та зміцнення позиції України на полі бою. Подальший успіх залежатиме від швидкості постачання зброї, координації з союзниками та здатності України реалізувати поставлені завдання. Президент України Володимир Зеленський, звичайно, позитивно сприйняв таке рішення США про дозвіл на удари по російській території, а також він назвав це частиною плану перемоги та підкреслив, що такі рішення допоможуть зміцнити Україну в боротьбі з російською агресією. Він наголошує на тому, що посилення далекобійності української армії є ключовим для досягнення перемоги, а ракети говорять самі за себе. Зеленський також зазначив, що наступного тижня представить план стійкості України. В цьому документі уряд розкриє, як забезпечити стабільність економіки, енергетики та військової промисловості взимку, незважаючи на атаки Росії, як посилюватиметься виробництво зброї та охорона культурної спадщини. З іншого боку, ми бачимо, що позиція Путіна не змінилася з початку війни. Путін не лише відмовляється йти на поступки у війні проти України, а й дедалі більше спирається на співпрацю з іншими авторитарними режимами, зокрема Північною Кореєю. За інформацією видання Bloomberg, КНДР готова надати до 100 тисяч військових, які можуть бути розгорнуті поетапно, зокрема в Курській області та на окупованих територіях України. Окрім живої сили, КНДР вже відомо постачає артилерійські установки, боєприпаси та інші військові ресурси. За даними Financial Times, російські війська вже отримали 50 самохідних гаубиць і реактивні системи залпового вогню.
Вичерпання запасів і брак новітніх ресурсів змушують Кремль шукати допомоги навіть в таких країнах, як КНДР, що мають обмежені економічні можливості. Однак це також свідчить про небажання Путіна йти на переговори чи припиняти війну. Він намагається підтримувати активні бойові дії будь-якою ціною, навіть залучаючи союзників, які самі перебувають під міжнародними санкціями. Також розмова між Олафом Шольцем і Володимиром Путіним підтвердила, що російський президент не змінює своїх намірів щодо війни в Україні. Як зазначив канцлер Німеччини, жодного компромісу в позиціях Кремля не відбувалося, а його дії залишаються спрямованими на ескалацію конфлікту. Це доводить, що Путін зосереджений на довгостроковій агресії. Тому світовим лідерам потрібно щось вирішувати, інакше переможе диктатура, а не демократія. Рада безпеки ООН проведе засідання на високому рівні до 1000 днів війни Росії проти України. Міністр закордонних справ України Дмитро Сибіга виступить із важливою промовою, підкреслюючи важливість посилення підтримки України на міжнародній арені. Крім того, в ході свого візиту він проведе низку двосторонніх зустрічей з метою залучення нових союзників і зміцнення міжнародної підтримки у боротьбі з агресією Росії. А у Великій Британії відкриють артилерійський завод із виробництва гаубиць для України, так пише газета The Telegraph. І вже в 25-му році завод розпочне виготовлення цих гаубиць для підсилення України та Великої Британії. І що ми з вами маємо? Історичне рішення Байдена надати далекобійну зброю Україні відображає важливість етапу в контексті війни, адже США надають Україні можливість самостійно наносити удари по російських силах. Однак також треба пам'ятати про ризики, пов'язані з поверненням Дональда Трампа до влади. Водночас, такий розвиток подій підкреслює рішучість Заходу посилювати тиск на РФ, що підтверджує позицію Путіна, який залишається непохитним у своїй агресії. На цьому в мене все. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково на канал, тисни лайк і до зустрічі в нових відео.